Нарешті ось у нас кухня іншого кольору, ось такого класного блакитного сірого відтінку. Що тут класно так е, можна подивитися для себе. Дуже гарна стільниця вийшла із кераміки, з таким ось ніби малюнком, як натуральний камінь. Хлопці постаралися, дуже гарно зробили з'єднання, навіть не видно шву. Просто тут, ось тут є з'єднання, ми його майже не бачимо ось так, ось тільки близько. І ось тут у нас гель-декор, те, що я розповідав, оце покриття, таке гарне квадратний сифон, змішувач, душик, струя, такі от в квадратних формах. До речі, дуже гарно виглядає Д С П Egger. Навіть не скажеш, що це якийсь не М Д Ф. Ну, якщо ви бачите відмінності, я вам навіть крупним планом покажу. Тобто, бачите, яка фактура. Ось вам колір, білий колір. Ми вже тут використали нові е, Aventos H F, це фурнітура Blum. Уже оновлений дизайн. Перевага тут того, що тут є кнопка, якою можна регулювати е, підйом та навантаження для фасадів, щоб вони були, як би казати, в невісомості. Ну, ручка. Тут ми зробили так само, у нас духова шафа і ось така ручка. Ось така ручка, яка піднімає фасад вверх. Ну, зараз у нас багато хто так просить. Тут ось є шухляда. До речі, ми ставили тут передочок, треба його прибирати, щоб не заважало висувати піддон у кавової машини. Це, до речі, так, є такі моменти. Друге, зараз оновлений Ашель. У нього є такий рычаг, і тут є один такий мінус, на який меблярі можуть звернути увагу, що при відкриванні він штовхає фасад верхній. Ось потрібно ставити ограничителі. До речі, ми часто ставимо карго біля варильної поверхні. Я думаю, це зручно. Тут уже у нас господарка все розставила, тому можна навіть побачити, наскільки тут багато речей поміщається, да, і поварьошки, і все от, достатньо зручно. Великі одразу шухляди у нас під варильною. До речі, стільниця у нас тут сімдесят, і в нас залишається достатньо багато місця і спереду, і ззаду. Дуже зручно готувати багато. Один із моментів – це розміщення ручок. Ось зверніть увагу, тут у нас відкривається захватом зверху шухляда. І щоб ось тут не було у нас ще однієї чорної полоски, ми ставимо ручку ось тут знизу. От. Якоби Потрібно від, відкривати знизу, але немає ще одної полоски. Ну, кому це подобається, то можете взяти собі на замітку. Ось така кухня. З вами був Макс, компанія Woodelite.